тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки революція. І в цей час більшовицький режим тричі, м, бував в Україні. Е, навіть Затонський якось сказав, він про себе говорив, про комуністів. Ми, як оті театральні трупи, приходили в Україну, нас виганяли, і знову ми сюди. В одному із цих приходів, м, е, саме йшла боротьба на цьому місці. Е, м, і вони, з-, ці ж, е, матроси, які були не українцями, і, і це із Кронштадту сюди з'явилися. Українські національно-визвольні змагання на той час зазнали поразки. І ми на кільканадцять десятиліть потрапляємо під владу радянського комуністичного режиму. І це треба було увіковічити, я в лапках беру, комуністичною державою наслідки, е, своєї боротьби проти, за утвердження комуністичної ідеології, комуністичної ідеї, комуністичної держави. І от вони утверджували в пам'ятниках, в назві вулиць, площ, в назві міст. Ем, так що абсолютно ніякого відношення до прогресивної, свобідної, демократичної України цей пам'ятник не має.
Сьогодні у Кременчуці визначна історична подія. Кременчук звільняється від пам'ятника російським матросам, які під час громадської війни приїхали в Кременчук для того, щоб встановлювати радянську владу. І тут перед мостом відбувалися бої. Вони приїхали сюди не з миром, а з кулеметом і з гвинтівкою. І тут були бої у нас на цьому місці.
Возмущена, честно говоря. Очень возмущена. Кому помешал этот памятник? Кому? Я не знаю, снимают на металлолом или как. Могли б сохранить и перенести куда-нибудь, если он тут мешает. Для развязки дороги, говорят, вроде бы снимают. Ну, а ее, они же его разрушили, они его порезали. Куда? Металлолом? Я двадцать лет прожила за границей. Там сохраняют эти все вещи, а у нас уничтожают. Я живу здесь рядом, і мені дуже важко дивитися, що це знімають. Я не вірила, що знімуть.
В час, коли йде війна, дуже жорстока війна України проти рашистського режиму, який сповідує цю комуністичну ідеологію, і тут ще люди є, яким, е, яка різниця. Отже, демонтування цього пам'ятника е, матросам Дніпровської флотилії е, є підтвердженням того, що до цього часу ще у маркері в публічному просторі, в ідеологічному просторі існує цей маркер радянського комуністичного режиму, який сповідував комуністичну ідеологію.